Добре, ну то, будь ласка, так що я думаю, ми можемо говорити про ті речі. Нам важливо є те, що наш формат нашого ліцензіатського семінару – це соціолінгвістика. Це підхід цієї дисципліни до дуже конкретних чинників, які впливають на функціонування мови. І тепер, якщо ми маємо розбирати цей аспект, то нам дуже цікаво подивитися, як відбувається вплив на, наприклад, українську мову у чужомовному середовищі. Тобто в середовищі, де, наприклад, українська мова – це мова діаспори чи мова певних груп переселенців. Ну, зрештою, бачимо, це теж нова категорія, нова якість. На жаль, в 21 столітті це теж і мова групи біженців. І якщо це не є тимчасове явище, якщо це не є тиждень, якщо це не є якийсь місяць, а воно вже, як ви бачите, в декотрих ситуаціях це навіть кілька років, це 8 років або ж 11 місяців після активної фази, то ця група, чисельна група, наприклад, в польськомовному середовищі має певний перелік тих пунктів, які мусить зробити для того, щоб адаптуватися у польськомовному середовищі. Ну, а таким чином появляється на перший план якраз питання взаємодії двох мов.
Коли твій мозок думає двома мовами, ти починаєш походити на Google перекладчик, якому постійно змінюють напрями перекладу. Двомовність – це дуже складне випробування. Воно є нетривіальним, цікавим, але має свої наслідки. Це наш Вроцлавський університет, відділ слов'янської філології. Саме тут нас ростять майбутніх українських філологів.
Як українські студенти Вроцлавського університету, ми вирішили дізнатися, як проявляє себе білінгвізм в україно-польських мовних відносинах та які наслідки він має саме для нас та наших польських колег.
Я народилася в Кривому Розі, і там проблематична ситуація з українською мовою. Змалечку мене ототожнювалося, моє світобачення ототожнювалося з російською мовою. Батьки розмовляли з дитинства, навчалися нею, мене навчали. В першому класі я навчалася в російськомовній школі, і українська мова була таким собі опційним предметом, де батьки вже самі вибирали, чи їх дитина буде поглиблено вивчати, чи ні. Цікава ситуація.
Дуже.
Лише в другому класі, коли ми змінили місце положення, я навчалася в київській школі. Це було складне завдання влитися в нове мовне середовище. Я була вимушена говорити українською мовою. Я пам'ятаю досі, як викладачі досить агресивно реагували, коли я забувала переклад слова з російської на українську, коли я використовувала кальку, суржик. Я виходила, пам'ятаю, пояснювати якісь завдання з математики і просто не могла зв'язати декілька слів, хоча прекрасно розуміла українську мову. Говорити нею було складно.
Я, напевно, почну з того, що моя сім'я взагалі трьохмовна. Ми спілкувались вдома і польською мовою, і російською, і також українською. Через що я, напевно, років до 3 взагалі не говорила. Що лікарі казали, що треба з тим щось зробити. А один лікар сказав, що треба просто від мене відчепитися батькам і почати спілкуватися більше на якійсь одній мові, тому що я не знаю, якою мовою мені говорити з батьками, і через що я не знаю, як мені спілкуватися. А таким випадковим я пішла в польський садочок, де дітки спілкувались польською мовою. Після я пішла навчатися в польську школу, де в нас всі предмети викладання теж були польською мовою. І в школі ми з однокласниками спілкувалися виключно українською мовою між собою. Це в нас був бойкот такий на закони, які були в школі, тому що нам казали, що треба спілкуватися між собою виключно польською мовою, щоб її практикувати. Але нам це було так до лампочки трішки. Ми ось так спілкувалися, екзамени ми теж здавали польською мовою.
Отже, школа допомогла мені розділити мову на дві сфери життя. В професійному і навчальному плані я використовувала українську мову, в побутовій сфері використовувала російську мову, тобто ту мову, яку чула з маличку. Але якщо на початку було дуже важко переходити, тобто, наприклад, стоїть дві людини, з якою я вимушена українською, з іншою російською розмовляти, було важко перемикатися. Наскільки я пам'ятаю, десь уже в 11 класі це взагалі не було проблемою. Вже вступаючи у виш на освітню програму «Українська мова та література» і друга західноєвропейська мова, я розуміла, що я вже справді стала білінгвою. 24 лютого – страшна дата для всіх українців. І 6 березня, як Досить велика частина українців, я була вимушена змінити свої умови перебування і звикати до нового мовного середовища. Тепер вже йде мова про можливий розвиток двомовності в парадигмі україно-польських мовних відносин.
Богдан Ажнюк в своїй праці «Інновації в соціолінгвістичній термінології» згадує про нашу людську схильність змінювати сенс терміна, прочитання його лише метафоричної основи. Схожу спокусу ми відчуваємо, коли вивчаємо нову мову і запозичуємо слова, використовуючи вже в рідній мові, трохи в іншому контексті та з іншим сенсом. То які ж наслідки ми маємо як українці при вивченні польської мови?
Якось більше я почала спілкуватися польською мовою вже коли поїхала на навчання в Польщу, на студію, як кажуть поляки. Ось, хоча я була сама наймолодша в групі, я дуже соромилась спілкуватися з поляками. І через що я спілкувалась більше з російськомовними людьми, дякуючи чому я теж підтягнула рівень знань в російській мові. Але я одного разу спілкувалася з дуже набагато старшою від мене людиною, і вона мені сказала, якщо ти хочеш вивчити польську мову, тобі треба говорити нею, і перед тим, як щось сказати, зупинися, подумай і скажи вже тоді, як це буде польською мовою, ніж ти маєш казати, ой, а в українській мові це звучить так. Краще зупинитись, подумати і тоді вже сформулювати правильно свою думку. Таким чином мені вдалося покращити рівень знань польської мови. І зараз багато хто каже, що якщо б вони не чули, що я говорю українською мовою, вони б сказали все ж таки, що я полька, тому що в мене навіть не відчутно якогось іноземного акценту, а я ставлю польські наголоси правильно. Зараз, спілкуючися на українській філології з одногрупниками, дуже часто проскакує такий момент, що ти думаєш все ж таки українською мовою, говориш польською, і в тебе виходить дуже такий дивний польсько-український якийсь суржик. Це, з однієї сторони, дуже смішно, як для молодих людей, але насправді це дуже поплюжить і псує що одну мову, що і іншу мову. Через що, так як я казала, треба спочатку зупинитись, подумати, потім продовжити далі говорити. Найбільше, які помилки я допускаю в українській мові, це багато слів, запозичених з російської мови, над чим я теж стараюсь дуже працювати, хоча інколи це не дуже виходить.
Складна польська мова для мене. Ну, я вимушено її досить природно вивчала, тобто я просто потрапила в мовне середовище і була вимушена їх розуміти. В мене тато тут давно живе, і тобто я якісь там нариси польської мови все одно чула. І для мене вона не була зовсім нова, тим паче, ну, це одна мовна сім'я, українська мова, польська мова і, прости господи, російська. Але були складнощі з фонемами, ну, наприклад, носові, М, О, вони настільки не притаманні українській мові, бо вони не перейшли зі старослов'янської, церковнослов'янської в українську мову і в російську, тому це було, напевно, найскладніше з написанням цих фонем у вигляді букв в словах. І на першому етапі дуже було складно це вимовляти. Слова, особливо фальшиві друзі перекладача, коли це слово схоже на якесь українське, але має взагалі інше значення, плутаєшся, намагаєшся запам'ятати, в другий раз плутаєшся, використовуєш не в тому контексті, доводиш до сміху, <laughs> просто складаєш якусь комедійну ситуацію на роботі завдяки цьому. Але я б сказала, що моя польська мова була б набагато слабша, якби не мої польські одногрупники, одногрупники поляки точніше, які все одно постійно зі мною розмовляють польською, і так чи інакше я звикала до цього мовного середовища, так чи інакше починала говорити, десь на інтуїтивному рівні вже розуміла, яка парадигма якогось слова, тобто починала правильно якось інтуїтивно їх відмінювати, хоча й були безумовно складнощі. Є проблема несанкціонованих запозичень. Це коли ти намагаєшся розмовляти однією мовою, а тільки отримуєш фразу, де так чи інакше вставляєш якісь два-три запозичені слова з іншої мови, і навіть не можеш собі знайти швидко відповідника в своїй мові. Ну, наприклад, я на роботі в якийсь момент почула слово «школення», так, це як стажування, приблизно, навчання, стажування, так.
Навчання.
А тепер, коли все одно кажу, наприклад, що в мене там буде школіння, на роботі я кажу слово «школіння», я не можу вже його замінити на український відповідник, хоча я розумію його значення і зміст.
І це, як називає наш викладач, україно-польський суржик.
Отже, суржику я зовсім не люблю, тому стараюся його уникати і не створювати польсько-українського суржику. Як на мене, це збіднює обидві мови – і польську, і українську. Окрім того, українці швидше асимілюються, коли піддаються, добровільно піддаються і використовують суржик. Так простіше, я знаю, так простіше, але це спричиняє збіднення їхньої мови української. І дуже часто я чула такі випадки, коли люди приїжджають за кордону в Україну, їм складно спілкуватися з українцями, бо вони постійно вживають запозичені слова. Ну, це стосувалося раніше нашої діаспори англомовної, а зараз це вже буде новий вид <laughs> діаспори польськомовної.
Це створює труднощі свої, ці несанкціоновані запозичення, адже це і споплюжує нашу мову, і також іноді ми несвідомо змінюємо початкове значення цього слова. Ми починаємо його використовувати в сленговому форматі, в гумористичному і змінюємо в нашій мові. Тобто ми запозичуємо чуже слово і змінюємо його значення. Це поплюжить одразу дві мови. І, звичайно, хибить і вивчення і української, і польської мови.
Найцікавіше те, що ми змінюємо і нашу мову, не залишаємо її криштально-літературною та іноді демонструємо іноземному середовищу вже видозмінений варіант.
А чим є цікаво і на що треба особливо звернути увагу, що українці, які за паспортами громадяни України, вони дуже різну мають мовну поведінку. Вони дуже мають широкий спектр використання варіантів української мови чи там, скажімо, різних інших мовленнєвих варіантів. Це якраз є і предмет вивчення нашого середовища, наших україністів. Це якраз ніхто інший, як, власне, українські лінгвісти, українські філологи мають бути, власне, на чолі цих досліджень. І що є дуже важливо, то я думаю, особливо треба всім нам, філологам, розуміти, що <clears throat> потрібно оберігатися якихось трафаретів, якихось всталених схем, тому що життя і завжди реальність, вона набагато більш скомплікована. Ну, а те, що можна в першу чергу зараз сміло сказати, це те, що українська мова має дійсно дуже широкий спектр своїх різновидів. Це діалекти, це різні соціолекти, зрештою суржик, який теж можемо кваліфікувати як один із видів, можливо, соціолекту українського. Ну і тепер, якщо вже ми хочемо якось підвести спільний знаменник То тут він буде непростою справою для нас. Тому що, знову ж таки, враховуючи те, бо зовсім інші входять чинники, якщо хтось послуговується літературною українською мовою. Зовсім інше, якщо це є діалект прикордонний, наприклад, південно-західного наріччя. І особливо, якщо це є представники носіїв діалектів, які межують із польським мовним ареалом. Зовсім інше, якщо це будуть представники, наприклад, слобожанського діалекту південно-східного наріччя.
Студенти університету мають можливість вивчати українську мову та до карантинних обмежень і війни були запрошені на практики та обміни до України. Безумовно, викладачі та студенти з України намагаються допомагати вивчати нашу мову, що викликає свої зміни у їхньому мовленні.
Mój pierwszy kontakt z ukraińskim to liceum. Miałem w klasie trójkę Ukraińców. Chodziliśmy w ogóle do klasy z nauczeniem języka rosyjskiego. No i z jednym z nich się bardzo blisko zaprzyjaźniłem. Wysyłaliśmy sobie często memy na Telegramie, zazwyczaj rosyjskojęzyczne, ale w pewnym momencie pojawiły się również ukraińskojęzyczne. No i to właśnie był mój pierwszy <laughs> kontakt z ukraińskim. Memy z Telegrama wysyłane sobie na przerwach ze znajomym. Jak już wspomniałem, uczyłem się rosyjskiego, więc jakieś tam generalne wschodniosłowiańskie językowe zasady, vibe <laughs> miałem mniej więcej zakodowane w głowie, więc czytanie ukraińskiego to była dla mnie trochę taka jak zabawa matematyczna w rozszyfrowywanie, w rozwiązywanie jakiegoś równania. Z początku szło opornie, no ale im więcej tego kontaktu było, to tym szło mi lepiej. No i jakoś tak powoli od memu do memu zacząłem się uczyć ukraińskiego. Zacząłem rozumieć, w jaki sposób różni się od rosyjskiego, konstrukcjami składniowymi, w jaki sposób różni się leksyką, po posłuchaniu również ukraińskiego, bo zacząłem słuchać. Zacząłem wyłapywać różnice w fonetyce i fonologii. No i później po liceum, wiadomo, przyszedł moment wyboru studiów. Planowałem wybrać się na filologię rosyjską, ale w ostatniej chwili zdecydowałem, że w sumie to rosyjski już znam, więc co mi z tego, spróbujemy coś nowego. No i tak właśnie stanęło, że filologia ukraińska. Coś, co było dla mnie trudne na początku, zwłaszcza nauki, bo teraz już całkowicie nie, ale na początku nauki rozróżnianie, oddzielenie języków. Potrafiłem na przykład mówić coś po ukraińsku i nagle w połowie zdania, nie zauważając tego, przechodzić na rosyjski. Co było dosyć <laughs> frustrujące. Na pierwszych zajęciach, pamiętam, z doktor Ursulenko z jakiegoś powodu zacząłem akać i nie mogłem <laughs> przestać. Ale im dalej w las, no to nauka ukraińskiego była dla mnie coraz to łatwiejsza, coraz łatwiejsza.
Zacząłem rozumieć zasady, które ten język ma, a ten język nie ma, więc rozdzieliłem je sobie po prostu skutecznie w głowie. No i to jest chyba to, co jest najważniejsze w nauce języka tak generalnie, czyli to, żeby z tym językiem się zaznajamiać na okrągło, po prostu zanurzyć się w tym języku, otoczyć się nim, no bo inaczej się nie da. Albo systematyczny kontakt, albo nic, albo się języka nie nauczy. Więc zacząłem, poza oczywiście zajęciami z ukraińskiego, czytać po ukraińsku, słuchać muzyki po ukraińsku, oglądać ukraińskiego YouTube'a, TikToka, wszelkie takie sposoby, które przybliżały mnie do tego języka, no to brałem. Zacząłem gotować z ukraińskich przepisów na przykład, co okazuje się jest bardzo, bardzo śmieszną rzeczą, kiedy na początku jeszcze tego języka tak za bardzo nie znasz, więc no, czasami trzeba szybko coś zrobić, zareagować, doczytać, no i zrozumieć, więc to jest taka trochę presja. I największym problemem, wydaje mi się, dla osoby uczącej się ukraińskiego tak jak ja, czyli poprzednio znającej już rosyjski, no to jest właśnie mieszanie i oddzielenie jednego od drugiego. To po prostu trzeba się na tym skupić, że mówisz w tym momencie po ukraińsku, no to mówisz po ukraińsku, nie mówisz po rosyjsku. Ale inna ciekawa kwestia to jest mówienie po ukraińsku i wtrącanie polskich słów. No bo wiadomo, to jest mój język ojczysty, więc czasami mi się zdarzy zapomnieć słowa po ukraińsku, więc próbuję zukrainizować jakieś polskie słowo. Te języki są na szczęście na tyle podobne, że <laughs> albo mają tyle kontaktów między sobą, że w ekstremalnych przypadkach naprawdę, kiedy mam pustkę w głowie, no da się to zrobić i jest szansa, że będę zrozumiany. Ciekawszą jednak kwestią jest wrzucanie ukraińskich słów do komunikacji po polsku, bo to jest coś, co mi się zdarza. Ja na okrągło mieszam języki. No jako, że mówię w kilku, to tu naprawdę już pamięci karta jest całkowicie przepełniona i się nie da. Będzie się wylewało. Więc mówiąc po polsku, zdarza mi się wrzucać takie makaronizmy z angielskiego, z rosyjskiego, z ukraińskiego. No i dla niektórych to jest problem. Ja osobiście uważam, że to jest coś naturalnego i w ogóle się tego nie wstydzę, ale też nie uważam, że czyni mnie to w jakikolwiek sposób lepszego, że mówię większą ilością języków. No ale dla niektórych osób to jest, oni to uważają za pretensjonalne, że no, Bazyl, wiemy, że mówisz tyloma językami, a możesz się już przestać popisywać. No ja się nie popisuję, mój mózg po prostu ma spięcie w danym momencie. Co ja jadam, że do rymu gadam.
Więc nie jestem, szczerze mówiąc, w stanie powiedzieć, dać jakiejś konkretnej rady, jak nie mieszać jednego języka z drugim, jak się mówi, no bo to mi się na okrągło zdarza i uczę się tego ukraińskiego już trzeci rok, rosyjskiego się zacząłem uczyć, no jak mówiłem w liceum, to już będzie o ile? 6, plus jeszcze wcześniej na własną rękę w gimnazjum z 8 lat, angielskiego od przedszkola, więc te języki są już u mnie tak przeplecione, że one po prostu, no, każdy z nich jest mniej więcej porówno narzędziem komunikacji dla mnie i czasami używam ich wymiennie, więc nie uważam, że to jest jakieś złe zjawisko, wrzucanie słówek tak tu, to tam. Tylko no, trzeba mieć świadomość po prostu, dlaczego się to robi, kiedy i jak się to robi. I to jest chyba najważniejsze.
Така ситуація, на жаль, рідко зустрічається, але є така ситуація під час магістерського навчання, коли студенти, особливо це стосувалося часу допандемійного, коли ми часто виїжджали зі студентами, і перші кілька тижнів після повернення з України студенти зазвичай дуже активно використовували українську мову, студенти-поляки, вони трошки українізувалися. І під час магістерського навчання, коли в нас теж був обмін з Київським університетом імені Шевченка, до нас приїжджали магістранти київські, то тоді наші студенти також швидше розмовляли і активніше українською мовою. Зазвичай вони українізуються, коли я це помічаю. Коли в нас в один день припадає більше ніж дві пари, то от на цій третій і наступній парі в них справді вже відбувається лагідна українізація. Тобто вони вже нарешті починають думати українською мовою.
Поляки теж схильні до асиміляції. Особливо я це помічаю у людей, які за певних обставин найбільше мають зв'язку з українцями. Наприклад, наша одногрупниця, вона зустрічається з хлопцем-українцем, він є російськомовним, але також послуговується і українською мовою, коли з нею розмовляє. Тож Юлька сама вже останнім часом помічає, що іноді на думку приходить швидше російське або українське слово, аніж навіть польське. Також я маю, наприклад, лідерів поляків у робочому середовищі. Вони взагалі вимушені прислухатися до нашої мови та російської, щоб мати можливість донести поставлену перед нами мету. Найбільше запозичень виникає на базі найпростіших висловів, фраз кліше та нецензурної лексики. Останній пункт, момент, до речі, стосується двох сторін.
Отже, це все відкладає свій слід і, знову ж таки, і абсолютно унеможливлює винайдення одного спільного знаменника, одного спільного рецепту, на що треба звертати увагу, як треба власне, ефективно навчатись і освоювати, наприклад, польську мову. Ну, але тут треба зразу зрозуміти, що є кілька тих таких невралгічних перших пунктів, це, звичайно, лексика і фонетика.
Вона в першу чергу завжди тут є важлива, тому що, ну, по-перше, хоч фонетика, вона є, як свідчать мовознавці, є досить складною до того, щоб її освоїти на 100%, щоб нею можна послуговуватися так, як це робить native speaker, так, як це розмовляє особа, яка розмовляє мовою як рідною. Але все ж таки для того, щоб була краща комунікація, звичайно, треба докласти певного зусилля. І це є той момент. Ну, але більш практичний аспект завжди має лексика. Вже якщо ми хочемо дійсно зрозуміти одне одного, то тут варто знати, яке слово і має яке значення. І який перелік значень, тому що багатозначні слова тут якраз на цей нюанс треба звертати увагу. Люди дуже, по-перше, дуже мають індивідуальне сприйняття і здатність навчатись іноземних мов. Тому завжди це є універсальне правило. Тут можна застосувати, тобто завжди треба мати бажання, мати імператив навчитися чужої мови. Якщо цього немає імперативу, немає цієї собі поставленої мети, то ми будемо мати відношення із тими, тобто це будуть приклади таких осіб чи таких груп, бо інколи це має глобальне або, скажімо, значення, це може бути філософія певної групи, а не тільки індивідуумів. Ну, що я не вчу цієї мови, бо навіщо? І так мене зрозуміють. Або мені тут достатньо, я тут маю з ким порозмовляти із своєю рідною мовою, і нехай так воно далі і залишиться. От тому тут, якщо людина хоче дійсно повноцінно функціонувати в чужомовному середовищі, вона мусить почати вивчати мову. Тобто це треба докласти зусилля, це треба, звичайно, приділити часу. А от способів є дуже багато. Лінгводидакти, вони насправді мають цілий-цілий спектр, як тут можна і за допомогою, знову ж таки, самої ж комунікації, використовуючи тексти, писані, теж радіо, телебачення, це все може спрацьовувати і давати добрий ефект. А лексика, отже, і відповідно ті компетенції, які вимагають для того, щоб хоча б на мінімальному рівні порозумітися, Змогти нав'язати спілкування, то це, звичайно, ось ця першочергова мета, першочергове завдання в чужомовному середовищі для групи мігрантів, тут в першу чергу емігрантів.
Мій викладач на початку написання дипломної роботи згадував про мету виявити, чи є так звана вакцина від цього несанкціонованого суржику. Також Юрій Шевчук вважав всі ці явища притаманні українському народу і навіть дав їм назву лінгвошизофренія. То, можливо, це наша вселюдська хвороба? Так, ми хворі двомовністю.
Хворі двомовністю.
Говорить двомовністю.
Хворі двомовністю.
Та чи потребуємо ми від того ліків?